Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 3 за підручником інформатика 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Нам потрібно відформатувати флешку. Якщо у вас флешка ще не приєднана до комп'ютера, то приєднайте її. Я, бачите, приєднав. Вона відкрилася, на ній, бачите, щось було. Бачимо, що флешка не порожня. Тепер, якщо у вас вже приєднана флешка, то відкриваємо цей ПК і бачимо, ось тут є флеш-накопичувач. Давайте відформатуємо його. Для цього клацнемо правою кнопкою миші по накопичувачу та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Форматувати». Відкрилося вікно форматування. У вправі пропонується вибрати FAT32 за замовчуванням, але якщо у вас місткість флеш-накопичувача більше ніж 4 ГБ, бачите, що в мене більше, то все-таки я вам рекомендую вибирати файлову систему NTFS. Ось тут можете назвати флешку. Бачите, вона в мене зараз називається ось так. Давайте я її перейменую і прапорець «Швидке очищення вмісту» залишаю. Натискаємо кнопку «Почати». З'являється повідомлення, що форматування призведе до знищення всіх даних на цьому диску, так що будьте уважні, якщо у вас там щось важливе на флешці, то натискайте «Скасувати». Я натискаю ОК. Підтверджую так. Все, форматування завершено. ОК, закрити. Бачимо, флешка вже є порожня. І ім'я флешки вже називається по-іншому. Я назвав Олександр. На цьому вправу виконано. Дякую за увагу. Бережіть себе.